Інформація щодо таксі Uklon. Uklon для водіїв. Хто знав, а хто і не знав. Дослухайте до кінця. Uklon розповів, що можна додавати по п'ять, по десять банківських карток, неважно. Вот. Але ще є такий нюанс. Щоб не поповнювати раз за разом баланс, там на двісті гривень чи на сто гривень, там в Uklon це мінімальна двісті гривень. Все просто. Робите в своєму банкі, неважно який, валютну картку, іменно тобто валютну доларову, там євро, неважливо. Вот. І все. І приєднуйте так само е, цю карточку в застосунку Uklon. І коли у вас баланс там доходить там до ста гривень чи там до двохсот гривень, то есть, щоб не поповнювати рахунок, ви берете, нажимаєте на цю валютну карточку, і у вас гроші будуть капати на баланс. І не потрібно поповнювати раз за разом баланс. Баланс там набили, хто як там набиває п'ятсот гривень, сімсот гривень, тисяча гривень, переключили на обичну гривневу карточку і працюєте далі. Пользуйтесь, може хто знав, а хто і не знав. Це вже таке давним-давно.